І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто, Буктьюб. Знову я з вами Аліса. А сьогодні в мене четвертий Сталевий алхімік. Наша ідея видавництво. Ось. Це є не останнім томом, але є крайнім, який видала наша ідея. Ось є супер обкладинка. Це манга, чорно-білий японський комікс. Ось. У нас такий зріз різнокольоровий, гарні малюнки є, гарний папір глянцевий. Ось. Тут розповідається про пригоди сталевого алхіміка та молодшого брата, як вони попадають в халепи, б'ються, розповідається про їхнє дитинство саме в цій книгі найбільше. Ось, але у нього саме по собі у них досі є дитинство, бо нашому Едварду, сталевому алхіміку, тільки 15 років, а його брату 14. Ось. Він вже є державним алхіміком. Ось такий молодий, але вже державний. Ним дуже важко стати. Треба дуже бути майстерним і так далі. І тобі дається ліцензія, дається кошти на те, щоб ти щось винахід робив, майстрував, тобто щось створив, і якщо ти не доходиш до того рівня, який їм треба, як державний алхімік, то тебе беруть, забирають тебе ліцензію, і ти вже не є державний алхімік. Але вже наш сталевий алхімік тримається 3 роки, і його поки ніхто не вигнав. Тобто це означає, що він у нас дуже майстерний та зміг з 12 років стати державним алхіміком. Ось, розповідається тут про дитинство, як їх забрала навчатися одна вчителька, ну як вчителька, вона була алхіміком, але їх забрала в учні, бо вони хотіли прям дуже. Ось вона побачила в їхніх очах, що вони готові до цього. Перше було, знаєте що? Що вона на місяць їх оставила на безлюдному острові, ось, щоб вони там була їжа, але без їжі, яку можна знайти в холодильнику, приготувати якось, а фрукти там, я не знаю, якісь тваринки, риба у них є, без ліжок, без нічого такого, тільки є ніж. А ще вона підмовила одного з своїх друзів стати лиходієм. Ось, який їм буде за ними слідкувати, але буде їм ще ускладнювати саме виживання. Ось, тобто з ними змагатися і так далі. Ось, потім вона їх навчала багато чого. Ось, і вони за півроку повернулися. І потім так сталося, що вони хотіли з малого віку, як померла їхня матір, батько і пішов за хлібом, ось, хотіла оживити свою матір. Тому вони вивчали з алхімії саме з тією ціллю, коли мама померла, щоб оживити її. Ось вони вивчали, з чого складається людина, як зробити, але не вийшло. І Едвард загубив, як загубив? Просто остався без ноги, а його молодший брат остався без тіла, він зник. Але душа ще залишалась, і він своєю рукою пожертвував, щоб душа його молодшого брата поселилась в обладунки. Ось, це розповідається тільки в четвертій книгі. І якраз на той момент йому було 11 років, йому молодшому брату було 10, і до них приїхали до них державні алхіміки. Ось там було написано з помилкою, що йому було 31, а насправді йому 11. Ось вони побачили, що хотіли оживити людину. І те, що вони дуже майстерні, ось що він зміг з душу поселити в обладунки. Ось вони його не заставляли, але він міг стати державним алхіміком. Тому йому зробили сталеву руку і сталеву ногу протези. Його бабуся та його подруга. Ось, та він, коли йому стало 12, поїхав в центральне місто, ось в центр, і там став сталевим алхіміком. Ось, а на цьому вже закінчується розповідь четвертого тому. Чекаю п'ятий і так далі томи. Хочу прочитати. Усім рекомендую, а всім до побачення.